Подобається, і в мене вже ж на душі як приємно все. Але коли є якесь питання, тоді, ну, щось зробити, тоді питання, чи ти слухаєш ту пісню, бо тобі подобається, чи ти звернеш увагу на це, що ти маєш зробити. От розумієте, коли людина відходить від роботи, а переходить, бо я хочу послухати, от вона втрачає. А коли людина сильніша, ладно, я коли ще послухаю, як буде можливість, але я мушу зробити ось цю роботу. О, таке просте, я вам поясню в житті як. От є вибір завжди в людей. І як людина поступить, отак і буде мати. Якщо вона схоче собі добріше, все, вона віддалилася. Якщо вона себе буде заставляти, вимагати від себе зробити правильно, ну, буде себе в чомусь обмежувати. Ось так. Ну, це не є так просто і так легко. Це спосіб життя. Як людина навчилася, так і буде жити. І не то, що то, знову ж таки, я не беру до уваги, що ця людина добра, ця паршива, це не має значення. Це, будемо казати, душевний стан, я б так сказав правильно, в кого який. Розумієте? Хтось так більше, хтось так, люди різні. Але я ж кажу, ще саме більше від того, як людина привикла жити, як привикла робити, отак і буде. У мене було життя, я ж за що пояснюю, досить складне, досить важке до війни. І я привик так, що якщо я буду робити правильно, буду думати над тим, то є варіант, ну, скажімо, краще зробити і правильніше. І так я з ним і живу далі. Ну, зараз мені трошки інакше, що я буду казати. Зараз я віддалений від всього. У мене є начальник, директор, <laughs> жінка. І вона ж була вдома, вона все робила, розумієте? А я прийшов, то я стараюся їй допомагати. Ну, коли вона помиляється, я їй підказую, кажу, неправильно, Любцю. Бо вона вже ж привикла, от знову ж таки, що вона сама, вона живе, ну, своєю думкою. Ну, щось таке, будемо казати, було матеріальне більше, ще щось, ну, якась тяжка обставина, вона радилася зі мною, як його ліпше, як ти рахуєш. Але ж вдома все, вона привикла сама все робити. І от їй важко, вона зараз що-небудь каже, знаєш, зроби.
А як його зробити і що зробити? Кажу, та ти ж мені поясни, що ти хочеш. Візьми це і це. А де воно? Я ж не знаю. <laughs> Розумієте? Вона говорить до себе, не до мене, а до себе. Бо вона привикла, що вона це робить. От бачите, як в житті є. І я кажу, Любашка, ну ти ж до себе говориш, ти ж не до мене говориш. Я ж не знаю, де воно лежить, що саме. А ти ж з собою говориш. От бачите, отак життя. Привикла людина до цього і так і живе. І мені досить важко, я ж не можу її сварити, щоб то. І вона сердиться вроді. Ну я ж думаю, вона привикла так, бо вона це сама робила. А тепер є ще якийсь там прихожий, прийшов <laughs> чи захожий.
Зараз як дам в лоб.
І навіть так, от бачите, я вам пояснюю, в житті відносини, в житті, як по привичках люди живуть. І не то, що вона навпаки, вона ж дуже важко робила, бо ж сама. А зараз я щось можу зробити. Але от я вам пояснюю, щоб ви розуміли, як це складно. Бо те, що я не раз пояснюю, ми привикли вперед хтось праву ногу взувати, а хтось ліву. І ми так живемо. І так будь-що. Одна людина привикла так вушко почухати, а друга ось так. І так воно є. І то не то, що щось паршиве, але привичка. Хтось привик так лягати на ліжко, а хтось привик ось так лягати. І так воно є. І ніхто не паршивий з тих людей. Але от ми, хто до чого привик, хто як звик, так і живемо. Розумієте? І це досить складно, щоб себе перемінити, це надто складно. Поставити перед собою завдання і йти до цього.